Вас вітає Кіптівська територіальна громада, яка розташована на Чернігівщині, на розгалужжі трьох доріг – Україна, Білорусія, Росія. Тож наступ рашистів йшов з декількох напрямків. Громада перебувала в активній фазі бойових дій. Населені пункти громади зазнали артобстрілів та авіабомбардувань, під час яких були загинуті, поранені цивільні жителі, зруйновані цивільні будинки та інші різні об'єкти інфраструктури, в тому числі пошкоджені та повністю зруйновані заклади культури, які слугували публічним осередком громади. Тож мета нашого проекту – створення центру спільнототворення.
Саме з метою взаємопідтримки і взаємодії існує необхідність створити безбар'єрний, доступний простір для різновікової групи населення згідно гендерних підходів та наповнити приміщення змістом згідно вимог сьогодення. Простір надасть можливість вільно відвідувати і користуватися сучасним обладнанням, спілкуватися, навчатися, проводити змістовні дозвілля всім жителям громади і людям з інвалідністю без перешкод. Чим більша кількість українців об'єднається у спілкуванні і взаємопідтримці, тим швидше ми впораємося з викликами війни.
Децентралізаційна реформа дала розуміння сільській місцевості, що вона може переформатовуватися, розвиватися і бути успішною. Центр спільнототворення – це не просто заклад, це живий організм, в якому можуть як здобувати знання в вигляді сучасних семінарів, тренінгів, позашкільної освіти, обов'язково для різновікової категорії, як до дітей, так і дорослих, і обов'язково, щоб це був безбар'єрний простір, який завжди готовий бути наповненим тим змістом, який потребує сьогодення. Це центр спільнототворення, це не лише центр відпочинку, а це центр, який може спонукати на розвиток території та особистості.